Щоб в котрий раз сповістити американській громадськості про протестні події в Україні, українці у Нью-Йорку проїхали революційним автобусом через усе місто. Свій транспорт мітингувальники назвали «Майданобусом», прикрасили українською символікою і протестними плакатами та, голосно демонструючи свою підтримку Майдану, вирушили у двогодинний тур містом. Кошти, зібрані за проїзд на революційному автобусі – сімсот чотирнадцять доларів, організатори планують передати на підтримку Київського Майдану. А українська молодь у Чикаго вирішила нагадати про Україну колядою і заколядувати просто посеред міста. Львів'янка Уляна приїхала до США на навчання. Їй вперше довелося зустрічати Різдво вдалині від дому та сім'ї.
Різдво – це найбільш сімейний період, коли хочеться справді вечори проводити разом, коли хочеться святу вечерю провести разом в колі сім'ї. І тому, познайомившись тут з українцями, це справді дуже гарно, що сьогодні зібралися українські дівчата, які і ми зможемо поколядувати і нагадати традиції, які лишилися в Україні, і провести саме так цей час в Америці.
Колядувати на різдвяні свята було і є традицією у родині Анастасії, яка приїхала до Чикаго з Калуша.
Для мене це є дуже важливим особисто, тобто проспівати, провінчувати, запалитися тим таким духовним і душевним, мається на увазі з українським.
Все-таки, якщо це українське Різдво, то мені здається, України не вистачає. Але загалом є тут прекрасна українська діаспора, яка зберігає ці всі традиції українські.
Серед туристів і мешканців Чикаго, які слухали українські колядки, був присутній і Михайло, який навчається в одному із американських університетів.
Ну, дивлюсь, гарні дівчата, чого, чого ж не підійти.
А звідки ви?
Сам з Дніпропетровська, з України.
Скуштувавши різдвяної куті і поколядувавши в центрі Чикаго, Михайло зізнався, що так навіть дома не співав. Традиційна українська різдвяна страва прийшлася до смаку і іншим відвідувачам Чикагського парку.
No, yeah. Kuta. Kuta. I've never tasted anything like this.
Ви всі такі красиві і так гарно вдягнені. Я бажаю вам веселого Різдва і щасливого Нового року. Як і діаспора в усьому світі, українці Чикаго святкували Новий рік та різдвяні свята з Майданом.
Звичайно, дивилася, коли на наш Новий рік співали гімн України. Я думаю, ніде в світі такого не було, такого гарного святкування Нового року, як у нас на Майдані.
Наталія Фігель, медіапортал «Відія», спеціально для «Голосу Америки».